Молитва до Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії. Любий мій Ісусе, я знаю, що Ти є тут, у Пресвятій Євхаристії. Вітаю Тебе, поклоняюся Тобі. Коли Ти ще жив у світі, то часто благословляв дітей. Ось бачиш і я, проста дитина, прийшла до Тебе і покірно та щиро прошу, поблагослови й мене та й увійди до мого серця у Пресвятій Євхаристії. Дякую Тобі, дякую щиро за цю любов до мене, але в мені ще стільки всяких хиб, немилих Тобі, так мало ще чеснот, котрими Ти б тішився. Та ніхто не може очистити мене від хиб, зробити доброю й побожною, лише Ти один. Тому прошу Тебе покірно, навідайся до мене своєю благодаттю і поможи мені зберегти моє серце чистим, аби Ти міг охоче ввійти до нього. Я щиро обіцяю Тобі, що ревно старатимусь, аби за Твоєю благодаттю позбутися всіх хиб і стати побожною, чемною, милою дитиною. Амінь.